Якщо ми будемо говорити, що спиртне не гріх, або ставити його так, та чуть-чуть, ну та ні, це гріх. Тому що горілка, взагалі горілка говоримо, так? Давайте, спиртне для розумних людей. Мені сподобався отець Василь, до речі, Колодій, це його цитата, горілка для розумних людей. Чому? Ми зараз будемо говорити про вино, так, сказати, а монахи колись пиво варили. Так, варили, але там на ціла історія, це сталося практично випадково. Тому це гріх, його таким треба називати. Чи буде доречним десь трішки випити людині? При умові, якщо вона повністю володіє своїм тілом, своїм розумом, своєю адекватною поведінкою, і це в жодному разі не вплине ні на кого, і людина не буде їздити за автомобілем, і ще через кому багато-багато але. Це вже навіть тоді не спиртне, це як буде як пити, от саме пити, вживати, коли ми говоримо багато, гріх. Трішки спробувати десь не гріх, а пити, так як воду, це гріх.